Альбертик звати. У вересні йому 7 вересня виповнилося 22 роки. Загинув він 2 жовтня.
Наталія Козік, матір загиблого воїна, після втрати сина стала приїздити на лавандове поле у Суйми. Каже, після відвідин почувається наче після терапії.
Ну, тут трошки відволікаєшся, трошки якось дихається по-іншому.
Син Наталії Козік служив у одній бригаді із сином подружжя Капітул Петром. Їхня сім'я і вирощує лаванду.
Тому важливо спілкування, важливо, що людина тебе розуміє. Старший син, він теж військовий.
Ідея вирощувати лаванду виникла 20 років тому. Втілювати мрію разом з сином військовим почали 3 роки тому.
Цю діляночку ми придбали після нашого весілля. Це наш спільний перший такий вклад, <laughs> який потім виріс в лавандове поле. Садила, я не знала, яким буде результат. Я спілкуюся з людьми, які садять такі поля, у них набагато більше пропадає, не приживається, не перезимує, а у нас прижилася дуже гарно.
Він допомагав все нам, поки був вдома, все ми з ним тут і рядки нарізали, ямки копали, все садили, це все його так само труд тут, як і наш.
На полі орієнтовно 3 тисячі кущів. Подивитися на лаванду приїздять люди з різних населених пунктів області. Серед них є рідні бійців, які загинули або продовжують захищати Україну. Анна Капітула це називає лавандотерапією.
Віддушина, я тут відпочиваю. Навіть якщо я щось в мене не так в голові, коли я приїжджаю сюди, воно все стає на місця, мені стає спокійно.
А ще готову продукцію жінка передає на фронт сину.
І гідролат, то коли закінчиться, то він сам просить. Гідролатом вони лікуються, тріскається шкіра і мама, у нас якісь такі проблеми. Ну, він взагалі не мій ноги і все, що хочеш, а хлопці ж постійно взуті. Він має антибактеріальний ефект.
Хочеться, звісно, скоріше, щоб це все закінчилось, щоб був мир. Аби брав побратимів, приїжджали б сюди собі, хлопці віддихнули б, <laughs> відпочили б тут, а ну поки що вони мусять бути там.
Також жінка продукцію продає, а за вторговані гроші купує і ремонтує машини.
Це поле зараз мені допомагає якось допомагати нашим хлопцям, підтримувати нашу бригаду і жити.
Жінка каже, наразі збирає гроші для купівлі авто для 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, в якій служить син. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.